Привіт! Новий рік почався. І як же на рукодільному каналі без символу року, якого я зробила? Ну, скажу, що в цьому році з в'язаним конем у мене не склалося. Якось не було натхнення придумувати щось в'язати цих коників, тільки завдяки традиції, яка склалася, що їх обов'язково потрібно в'язати. Але я згадала, що в мене є такий ось такий рукотворний коник. Це народна іграшка, яка потрібна була в школу синові, яку ми робили трішки раніше. І зараз я вам її покажу. Ось такий у мене дерев'яний коник з натурального дерева, з гілочок, які ми зачищали, обробляли і обкручували джутом. Ось так. Такий він у нас симпатичний. Це традиційна народна іграшка.